Є така відзнака за оборону Донецького аеропорту, і ми вирішили, побратими України, спілка наша вирішила, що треба, щоб була справедливість, і нагородити за Луганський аеропорт. Сьогодні відбудеться нагородження військовослужбовців 25-ї Дніпропетровської аеромобільно-десантної бригади. Ця медаль дає преимущество, що це настоящий воїн, який приймав участь непосередньо в бою.
Сколько таких медалей дадут?
118 відзнак за оборону Луганського аеропорта.
Ми знаємо, що хто гідний, ми знаємо, за що оці всі, для когось це там якісь там бляшаночки, для когось там значочки, а ми знаємо ціну справжню. Тому що, носячи оці нагороди, ми не стидаємося того, що ми робили. Комусь це не потрібно, хтось прозріває, хтось змінюється. І з часом змінимося ми, всі разом. І от той закваскою для зміни, хлопці, це ви служите своєю небайдужістю, своїми подвигами. Від чистого серця хочу ще раз привітати вас із святами, достойних хлопців з нагородами. А той Луганський аеропорт, він буде наш. Давайте, хлопці, да, хвилиною мовчання всіх наших загиблих пом'янемо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нагородити нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту
Старшого прапорщика Альошина Євгена Анатолійовича. Старшого прапорщика Шпак Руслан Анатолійович. Старший сержант Хамраєв Руслан.
Самый такой печальный момент – это, конечно, гибель наших ребят, которые находились в первом борту Илюшка-76. Это самый тяжелый момент. Очень приятно спустя столько времени вот сегодня встретиться с ребятами. Здесь жалко, конечно, что не все смогли приехать. Эти лица, эта атмосфера, это, я бы сказал, праздник души.
У нас так получилось, что мы там были изначально, когда не было боевых действий, и было так все постепенно, то как бы постепенно все к этому и привыкали. Но привыкали очень быстро, потому что все переросло, ну, там, буквально за месяц уже начались реальные боевые действия. Я знаю, что мы со своей стороны свой долг выполнили. Никто, ну, как бы заднюю не дал, все там были до конца. Ну, те ребята, которые сейчас приехали на награждение. И я ими горжусь. <laughs> Горжусь, что у меня есть такие друзья.